Давненько не було нашої рубрики із вживаними автомобілями, і от ми повертаємося з дуже важливим автомобілем. Це один із найпопулярніших кросоверів на пригон зі Сполучених Штатів Америки. Це один із найпопулярніших автомобілів з Європи. Це один із надважливих автомобілів для українського ринку. В принципі, в даному випадку це Volkswagen Tiguan другого покоління. Поговоримо про всі плюси, мінуси та чому його не варто купувати. Всім привіт! З вами канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо. І ви пам'ятаєте, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Так, почнемо ми з дизайну, і тут варто сказати, що ця машина з'явилась на світ 2015 року, і по факту це все помітно по її зовнішньому вигляду. Це фольксвагенівська класика, автомобілі, які створюються таким чином, щоб вони були максимально прагматичні для того, щоб не застарівати так сильно, як це часто буває з яскравими автомобілями, як, наприклад, Mazda CX-5, яка стоїть позаду мене. Я зі своєї сторони можу сказати, що цей автомобіль для мене здається якимось таким максимально нейтральним і сірим, і ось цей сірий колір ще більше цю штуку підкреслює, але скажу так, як показує практика, дуже багато людей цим автомобілем цікавляться, дуже багато хочуть, саме тому, що він дає все ж таки ось ту німецьку фольксвагеновську якість, при цьому не викликає якихось зайвих поглядів зі сторони, і це дуже круто. Машина у нас випускалась в двох версіях. Перша – це коротка, звичайна п'ятимісна, і друга версія, яка називалась по-різному, називалась і XL, називалась і All Space, якщо не помиляюсь, на 7 місць. У неї на 110 мм довша база і довший задній звіс. Саме така машина у нас сьогодні на тесті. Тут хочеться зазначити, що були все-таки набагато цікавіші версії, які дуже часто хочуть навіть молоді люди, хоча аудиторія цієї машини, як на мене, трішки інша. Це версія R-Line. Вона відрізняється обвісами, вона відрізняється шильдиками і вона відрізняється тим, що автомобіль набуває якогось додаткового спортивного характеру, що по факту круто і по факту, як на мене, це єдиний прикольний Тігуан, який я б особисто для себе розглядав. І тут традиційна для нашої рубрики із вживаними автомобілями вставка з вартостями запчастин для таких автомобілів. І що стосується кузову, то тут насправді все дуже навіть недешево. Почнемо із переднього бампера. Він залежно від версій на OLX варіюється від 20 тисяч гривень до 50 тисяч гривень за R-Line із повним-повним набором пластику. Задній бампер можна знайти від 5,5 до 9 тисяч гривень. Крила передні у нас від 2 тисяч гривень, але само собою розуміється за Тайвань, тому що оригінальні, по крайній мірі, від 4-5 тисяч гривень. Капот орієнтовно 8-10 тисяч гривень і фари залежно від версії від 13 до 30 тисяч.
Перейдемо до найважливішого – двигуни. І тут, як завжди, у Volkswagen вибір був дуже великий. Якщо взяти загалом ринок і Європи, і Сполучених Штатів, то у нас було декілька варіацій бензинових двигунів. Це 1.4 TSI, 1.5 TSI і 2.0 TSI. По факту потужності цих моторів варіювалися від 125 до 230 кінських сил. Була версія ще Tiguan R, але про неї окремо. І також у нас були дизелі 1.6 та 2.0, 1.6 на 115 кінських сил всього-навсього, і дизельні 2.0 аж потужністю від 150 до 240 кінських сил. Всі мотори насправді класно себе зарекомендували. Якщо взяти найпопулярніші до уваги, то це все ж таки буде 2.0 TSI, які у нашому автомобілі, або двохлітрові дизелі. Двохлітрові дизелі – це більше така ієрархія європейського ринку. Якщо ми говоримо про 2.0 TSI, то це EA 3.8, мотор дуже популярний, який використовується на всіх автомобілях ВАГ-групи. Це у нас Gen 3, а це означає, що тут багато доопрацювань було проведено, він суттєво кращий за Gen 2, але, як на мою думку, трішки гірший за Gen 1, тому що Gen 1 – це взагалі база і фундамент, якби він не під'їдав масло, було б все взагалі топчик. Відповідно, що найважливіше для автомобілів саме з такими двигунами? Тут варто зауважити той факт, що я знаю про ці мотори не просто з історії, а з реальної експлуатації, тому що у мене Volkswagen Golf 6 GTI, в якому EA 3.8 першої генерації на 200 кінських сил. І тут є декілька суперважливих порад по його експлуатації. Перше, це ні в якому випадку не можна економити на пальному, тому що одразу закоксовується впуск, одразу можуть бути проблеми з форсунками, одразу можуть бути проблеми зі свічками, тому обов'язково заправляйтесь тільки якісним пальним. І момент другий – це те, що більшість людей звикло, що змінювати оливу потрібно раз в 10 тисяч кілометрів, не з цими моторами. З цими моторами, особливо якщо експлуатуєте машину по місту, це 8 тисяч кілометрів, а то і 7, тому що це надзвичайно сильно впливає на ресурс мотора. А для такого двигуна, як в нашому Тігуані, чудово підійде олива. В нашому випадку це Castrol серії Magnatec 5W30 A3B4, тому що саме ця олива, наче магнітом, фіксується на вразливих металевих поверхнях двигуна, створює там силове поле, яке захищає саме ці критично важливі елементи мотора. Плюс вона захищає, зменшує на 50% зношування при прогріванні та повторних запусках, що надзвичайно важливо у випадку, коли машина більшість часу експлуатується по місту. Детальнішу інформацію, звичайно, ви можете знайти в описі під цим відео, і ви ж пам'ятаєте, що для своїх автомобілів потрібно обирати тільки найкращу хімію.
Стосовно вартості запчастин, то почнемо з таких самих базових примітивних речей. Це, наприклад, масляний фільтр. Його ціна коливається там від 500 до 800 гривень. Повітряний фільтр від 500 гривень до 1300. Якщо ми говоримо про свічки, то це від 600 до 1200 гривень, залежно від виробника. Те, що я можу сказати із досвіду експлуатації автомобіля ВА-групи, по факту технічно дуже схожого, з моїм Volkswagen траплялися такі випадки, як закоксовування саме от впускного колектора, що довелося чистити горіховою шкарлупою. Виявляється, є і така штука. Чистка мені обійшлася у 12 тисяч гривень, і, скоріш за все, якщо ви купуєте таке авто з таким двигуном з пробігом уже до 200 тисяч кілометрів, то така штука вас точно чекає. Заміна масла в коробці передач DSG – це історія порядка 8-10 тисяч гривень. Тут варто пам'ятати, що потрібно змінювати масло лише на оригінальне, тому що з неоригінальними бувають проблеми. І так, я зі свого досвіду більше ні з якими суттєвими недоліками цих моторів і коробок передач не стикався. Якщо стикались ви і знаєте якісь цікаві речі і цікаві ціни, діліться, будь ласка, з інформацією в коментарях, тому що це надзвичайно цінно для людей, які реально дивляться відео, тому що планують купити собі таке авто. Багато кому може здатися, що навіщо цьому автомобілю така велика кількість двигунів і варіацій потужності. Та й по факту я з тих людей, які вважають, що для більшості кросоверів більше ніж 180 кінських сил не потрібні, тому що ці машини недостатньо керуються, і єдине, коли ви можете використати цей потенціал, це просто йдучи на обгін по трасі. У випадку з Тігуаном ситуація трошечки інша, тому що тут все ж таки платформа MQB, і платформа MQB дає цьому автомобілю відчуття дуже такої сильної збитості, хорошої керованості. Машина класно тримається в поворотах і загалом дуже класно налаштована в плані балансу комфорту і балансу ось цієї якоїсь динамічності, агресивності і спортивності. Якщо ми говоримо про підвіску, то попереду тут Макферсон, позаду 4 важелі. Вартість частин запасних, які можуть вам пригодитись для цієї підвіски, ви вже бачите на екрані. І я вам скажу, що великою плюшкою MQB є те, що ця платформа універсальна для великої кількості автомобілів. За рахунок цього ніколи не буває проблем з запчастинами, та і, в принципі, вважаю їх вартість абсолютно адекватною. Що стосується керованості і що стосується відчуттів від автомобіля загалом, то тут важливо, що в машини досить гостре кермо, вона класно входить в повороти і вона дуже класна в плані зворотнього зв'язку.
Надзвичайно великим плюсом є і той факт, що в цих автомобілях дуже часто встановлюється коробка DSG, робот. Залежно від варіації, ця коробка може відрізнятись. В ідеалі це DQ500, яку я взагалі вважаю на даний момент найкращою коробкою передач, яка тільки може бути. У випадках з американськими машинами це восьмиступінчатий айсіновський автомат. І от настав час поговорити про комплектації. Ми будемо акцентуватися все-таки на ринку Сполучених Штатів, тому що саме таких автомобілів більшість зараз на вторинному ринку. Версій у нас було досить багато. Це у нас S, SE, SE в R-Line, і також ці машини були в Black пакеті. Є у нас версії SEL, після неї йде SEL, але в пакеті зовнішніх обвісів R-Line, і SEL Premium та SEL Premium R-Line. Чим ці комплектації відрізняються між собою? Якщо взяти, до прикладу, саму базову комплектацію S, сівши в салон цього автомобіля, ви побачите самий звичайний пластиковий руль, ви побачите саму звичайну оптику на передній частині автомобіля. Так само позаду буде оптика не LED, а звичайні лампочки, ніяких додаткових електронних асистентів. Загалом така саме базова-базова машина з кондиціонером і ніяких плюшок. Якщо ми говоримо про кращі версії, то тут Тігуану, що називається, немає меж досконалості, тому що бували версії із самою топовою IQ LED оптикою попереду, з LED-оптикою ззаду, з шкірою, навіть не з екошкірою, а саме шкірою в салоні. Звичайно, всі електронні асистенти по типу контролю смуги, адаптивного круїз-контролю, найкращої мультимедійної системи, датчики мертвих зон, все це можна було зібрати і знайти в автомобілі для себе. Таких автомобілів, звичайно, менше на ринку. Якщо ви глянете на Авторія, то більшість тігуанів будуть продаватися в версії SE, рідше траплятимуться SEL, і, до речі, S-ок теж чималенько. Що я вам скажу? Що обрати для себе, що дозволяє бюджет, тому що хотіти можна і R-Line в самому топі, але ви розумієте, що якщо фінанси цього не дозволяють, то краще знайти собі машину в кращому технічному стані, машину в кращому стані по кузову з меншим ДТП, аніж бігти і рватися все ж таки за комплектацією і електронним начинням. Ціни – оце найцікавіше питання, тому що часто до мене звертаються за підборами автомобілів. До речі, посилання я залишаю в описі під цим відео для детальнішої інформації, і питають, за скільки можна взяти хороший Тігуан другого покоління. Якщо ви відкриваєте Авторія, там ціни взагалі відрізняються просто приголомшливо, починаючи від 14 тисяч доларів, закінчуючи 45, а то й 46 тисяч. Я вважаю, що бюджет, з якого варто починати шукати собі Тігуан другого покоління, це орієнтовно 20-20 плюс тисяч доларів. Саме там уже будуть версії з якимись меншими пошкодженнями, так, перших років випуску, так, не з дуже маленькими пробігами, але все ж таки якісь плюс-мінус живі варіанти. Звичайно, що за 45 теж можна придбати якийсь R-Line найсвіжіших років випуску, там 1.1.22. Але скажу вам так із свого досвіду, що всі люди, яким я підбирав цей автомобіль, залишились ним абсолютно задоволені. І мені здається, що Volkswagen – це той випадок, коли ти купуєш автомобіль не з розрахунку на якийсь супер яскравий дизайн, не на якісь супер яскраві емоції, а з розрахунку на те, що ти дійсно не розчаруєшся, експлуатуючи його кожен день, і просто знатимеш, що в тебе хороше, надійне, класне, так не дешеве в обслуговуванні, так з багатьма нюансами, як і в будь-яких інших автомобілях, але класне авто. За що я завжди безсумнівно поважав автомобілі ВАГ-групи, це за надзвичайну класну ергономіку і за надзвичайну продуманість інтер'єру автомобіля. Це стосується і Тігуана, зокрема, тому що дуже зручна посадка, незважаючи на те, що у нас одні з найпростіших сидінь, все одно комфортно можна розміститись, дуже зручно розташовані підлокітники, як завжди у Volkswagen все можна регулювати. Не все можна регулювати, тому що у нас проста комплектація, але якби була краще, можна було б регулювати. Зручна посадка, зручна оглядовість, все загалом круто. І що мені дуже подобається для автомобіля такого класу, це те, що матеріали, які вас оточують, навіть в найпростіших версіях, навіть в американських автомобілях, дуже приємні на дотик, м'якенька панель приладів, нічого не скрипить, нічого не рипить. Тобто, загалом, навіть в базових версіях ви себе почуваєте за кермом хорошого, свіжого авто. Що стосується електроніки і того, що ви можете отримувати і отримуєте у Volkswagen Tiguan. В нашому випадку версія досить простенька, тому ви бачите перед собою аналогову панель приладів, але з центральним кольоровим дисплеєм. У нас саме простеньке кермо, пластикове, не шкіряне, але при цьому воно мульти, з великою кількістю кнопок для керування мультимедійною системою і не тільки. Машина в будь-якому випадку у вас оснащується круїз-контролем, машина у вас в будь-якому випадку оснащується ось таким кольоровим дисплеєм. Звичайно, що вони бувають ще топовіші, ще кращі, але навіть базові налаштування навіть в такому автомобілі тут можна провести. У нас машина з кондиціонером, бувають версії з двозонним клімат-контролем. Але по факту, отак сівши в салон автомобіля, на перший погляд, якщо ви не розбираєтесь, одразу відчути всю різницю ви не зможете. Але, звичайно, що набагато прекрасніше мати було б тут шкіряний салон з підігрівом, мати безключовий доступ, систему старт-стоп, але все одно, я розумію, що не кожному, по-перше, це потрібно, не кожен собі це може дозволити. Так, ви сідаєте і у вас все круто. Насправді, Tiguan і Volkswagen загалом це те, що означає якість, це те, що означає комфорт, це те, що означає продуманість, це те, що означає насправді і ліквідність на вторинному ринку, що суперово. Ну і ось все, що вас оточує навколо, Приносить вам задоволення. І це факт. Ви можете любити ваги, не любити ваги, але навіть сівши в цей автомобіль після умовної Toyota RAV4 зі Сполучених Штатів Америки, в якої весь салон такий максимально грубий, пластиковий і двигуни, м'яко кажучи, недосконалі, мені Tiguan здається варіантом набагато топовішим. Свої ж думки можете написати в коментарях. Другий ряд, я вам скажу, досить навіть комфортний. Тут таке плоске сидіння, що дає зрозуміти, що тут можна буде комфортно розміститись трьом людям, і це дозволяє і ширина цього автомобіля, хороша зручна посадка, високо ще до стелі не дістаю. Так як у нас автомобіль з третім рядом, у мене є ось тут стрічка, яку я можу потягнути і регулювати спинку другого ряду. Є підлокітник, так як я дуже не люблю, з двома підстаканниками по центру, куди провалюється лікоть, але все ж таки. Дуже високий центральний тунель, який обумовлений тим, що у нас дуже популярними були версії з повним приводом, і так як ці машини повним приводом комплектувались, то змушені були дійти до такого технічного рішення. Дефлектори для задніх пасажирів, є у нас прикурювач, і немає більше ніяких плюшок для зарядки там, телефону і так далі. Ну, це знову ж таки пояснюється тим, що у нас простіша версія. Але скажу вам, що задній ряд дійсно класний, я б тут з задоволенням подорожував, тому що місця досить, сидіння зручне, тому все ок. Якщо шукаєте сімейний автомобіль, то Tiguan вам точно підійде. Об'єм багажника – надзвичайно важливий параметр для автомобілів цього класу, і в Tiguan буває так як дві варіації довжини автомобіля і дві варіації кількості пасажирських місць, два варіанти і об'єму багажника. Перший випадок – це звичайний варіант, у нас 615 літрів об'єму. У випадку з третім рядом, якщо ми його розкладемо, у нас залишається 340. Але судячи з усього, ці цифри наведені не по рівень скла, а, напевно, все ж таки під дах. Я вам скажу, що багажник доволі практичний, є у нас ніші по боках. Для третього ряду у нас є ще додаткові підстаканники. Спинки другого ряду можна скинути ручками, які у нас є. Тобто, ну, по факту, Volkswagen, Шкода і інші автомобілі ВАГ-групи – це ті автомобільні бренди, на яких варто рівнятись в тому, як у них організований простір і як у них багажники обладнані саме з практичної точки зору. Чи подобається вам багажник Volkswagen Tiguan, можете написати під цим відео. Взагалі, пишіть коментарі, не забувайте поставити лайк, дзвіночок і підписатись на канал для того, щоб хорошого контенту ставало ще більше. Дивіться, за час своєї роботи з автомобілями я встиг покататися на всіх машинах, які є основними конкурентами для Volkswagen Tiguan. І я вам скажу, що по відчуттях на ходу, саме ця емоційна складова, цей автомобіль один із найприємніших, тому що тут класна шумоізоляція, дійсно, на відміну від багатьох японських машин цього класу, корейських машин цього класу, з звукоізоляцією тут проблем немає.
Тут дуже класна оглядовість. Якщо ще замінити в американській машині дзеркало на європейське, буде взагалі супер. Тут дуже класно працює електроніка в комплектаціях, де є додаткове оснащення по типу контролю смуги, датчиків мертвих зон і так далі. Тут немає ніяких проблем з ергономікою. Як такий суб'єктивний висновок можу сказати, що я б на даний момент часу, навіть розглядаючи кросовер, напевно, не купив Volkswagen Tiguan тільки по тій причині, що ця машина для мене здається трішки нуднуватою, бо останнім часом мене захоплюють саме яскраві авто, але я, як людина, яка вже довгий час їздить на Volkswagen, розумію, що ця машина може дати максимально те, чого ти очікуєш від кросовера цього цінового сегменту і цього класу загалом. І буквально зараз я займаюся пошуками для клієнта такого автомобіля в комплектації R-Line. І якщо буде цікаво, ми потім його також підзнімемо в якомусь іншому форматі, можливо, порівняльному. До речі, якщо цікаво порівняльні відео, пишіть, будь ласка, в коментарях, які б машини ви хотіли побачити в такій битві, і ми обов'язково щось придумаємо. А так, до Тігуана жодних питань, жодних зауважень, все окей. І це відео насправді не якась сповідь вагодрочера, де я розповідаю, що Тігуан найкраща машина в світі. Це просто констатація факту, що тут стабільно все ок. Дивіться, питання, яке 100% цікавить всіх, яка ж витрата пального на цьому автомобілі. Я не можу стверджувати точно, тому що я не катався на великих дистанціях і не можу говорити про якісь свої проміжкові результати, але я розумію, що з двигуном 2.0 TSI навряд чи ви зможете досягнути по місту позначки менше, чим в 10,5-11 літрів на сотню. Якщо ми говоримо про трасу, то це порядка 6,5-7 літрів, якщо ви їздите в дуже спокійному режимі. Якщо ми говоримо про дизель 2.0, то там я впевнений, що траса може дати вам можливість їхати з витратою порядка 5,5-6 літрів, ну і по місту літрів 7-7,5. Якщо у вас є такі автомобілі і ви маєте точніші результати, поділіться, будь ласка, ними в коментарях, тому що це надзвичайно важливо для всіх, хто збирається купити таке авто. Так от, чому ж все-таки не варто купляти Volkswagen Tiguan? Насправді, єдиний ризик, який несе з собою цей автомобіль, це те, що вам сподобаються автомобілі ВАГ-групи, і ви пересядете з Tiguan на Q5 або Q7, після цього захочете Porsche і, в принципі, більше ніколи не зможете подивитись на інші автомобільні бренди. Насправді, прекрасний автомобіль, і я вважаю, що він заслужено в топі продажів серед вживаних автомобілів в Україні, і мені здається, що він є супердостойним конкурентом для таких машин, як Toyota RAV4 та Mazda CX-5, які надзвичайно теж важливі для ринку вживаних авто України і для українців загалом, тому що дуже їх всі люблять. Тому що зараз я хочу вам подякувати за те, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!